Хей-хей, це не дуже смішна Іра, і знаєте, сьогодні в мене настрій поговорити про мініатюрних жіночок з зовнішністю, неначе не от мира сего, і знойним характером. Тож, привіт, студія! Це рубрика «Нестільовий стиль», де ми говоримо про новості модного міра. І сьогодні ми розбираємо типаж гамін. Це наймініатюрніший та тендітніший типаж по системі Девіда Кібі. В цьому відео ми розберемо основні характеристики фігури, обличчя, вайбу, стилю та зовнішності в цілому. Впевнена, що хтось з вас точно себе впізнає в цьому типажі. Пам'ятаєте, коли ми розбирали типаж романтиків? Я сказала, що перше, про що я думаю, коли чую про романтиків, це Мерлін Монро. А от тут я розумію, що найкраще передасть вайб і зовнішність цього типажу Амелі з фільму «Амелі». До речі, коли я була в Парижі, люблю це говорити, я була в тій самій кав'ярні, де знімався цей легендарний фільм. Весь цей спіч був для того, щоб я сказала фразу «Ех, коли я була в Парижі». Повернемося до гамінів. Це дуже незвичайний типаж, який перемішався з чоловічою енергетикою в тілі і з жіночою в обличчі. Зараз, коли дійдемо до фігури, ви зрозумієте. Фігура квадратна, вузькі гострі плечі і взагалі гострі кути без особливо вираженої округлості. Груди, талія та стегна приблизно на одній лінії. За рахунок такої будови тіла фігура здається ніби підлітковою. В обличчі теж переважає якась кутуватість, часто великі та виразні очі і такі середні губи. Не то щоби тонкі, но і пухлими їх теж не назвеш. Якщо перемішати всю цю пікантну смесь, ми отримуємо таку грайливу сексуальну енергетику. Це ще відноситься до характеру і вайбу. Баланс між дитячою зовнішністю і зрілістю в характеру легко досягається завдяки невимушеної, але відповідно до віку манери поведінки. Тобто, незважаючи на зовнішність та фігуру, дитинство в дупі там не грає. А от зайва строгість та спроба здаватись авторитетнішою або серйознішою позбавляє типаж чарівності, роблячи гамінів нудними та невиразними. Оце тобі уже людям уже й понудіти не можна, а то відразу невиразними, то то романтики, їм все можна взагалі. Які фасони рекомендується одягати гамінам? Крой по фігурі, чіткі лінії та силуети, тонкі вертикальні та горизонтальні лінії. Лінія взагалі зараз це чуть ли не найгарячіший тренд, тож якщо він навіть не гамін, прошу, купляйте, одягайте, це завжди буде круто. Тут ніколи не буде зайвим багато деталей в образі. Тут вже можна відійти від мінімалізма і зробити свій аутфіт так, щоб тебе хотілося роздивлятись. Тканини середньої щільності та легкі матеріали. Плечі та талію необхідно підкреслювати. Хоча в нас такий тип фігури, що не то, що тебе там талія є, але з низьким зростом це необхідно робити, щоб Візуально виглядали ви не як карлики. <laughs> Повторюсь, деталювання в аутфітах просто необхідно. Деталі можуть бути невеликих розмірів і можуть складатись з великої кількості. У мене іноді буває настроєння одягнутися як ворона. От в гамінів має бути такий настрій завжди. Сміливі, модні та іронічні, як моє почуття гумору. Деталі – чудовий спосіб зробити образ ефектним та незабутнім. Якщо вам потрібно десь надихнутись на образи чи навіть взяти десь референси, то серіал «Емілі в Парижі» прекрасно справиться з цією роботою. Аутфіти в серіалі, пожалуй, єдине, що мені там сподобалось. Кольорова палітра. Це мають бути чисті, насичені та яскраві кольори, або класична класика, яка теж модна в цьому сезоні. Чорний та білий. А якщо це доповнити червоною помадою, найкращий варіантик. Якщо я бачу на гамінах білий аутфіт, і він доповнений червоною помадою, найкраще поєднання, тому що я замітила, що в основному гаміни вони брюнетки або шатенки. І взагалі я помітила, що якось брюнеткам червона помада більше личить. У поєднанні кольорів необхідний високий контраст. Він може бути навіть вище природнього. А от чого потрібно уникати типажу гамін, так це монохромних образів та оверсайзу, а також розмитих, нечітких силуетів, пухких важких фактур, відсутність деталювання та контрасту, прозорих тканин та плавних ліній. Тут вони багато чого взяли від драматика, там взагалі плавних ліній нема, і тут теж не, не має бути. При цьому, якщо ви обираєте собі в шафку сукню, блузку чи жакет, тут допустимі оці всілякі бантики, квіточки, воротнички, дівчачі атрибути от тут будуть якнайкраще підходити. Тут у нас вайб не такусь в хорошому плані. Тут скільки хочеш можна експериментувати з одягом, аксесуарами, зачісками. Головне, щоб все це було не скучно та яскраво. До речі, про зачіски. Коротка стрижка безумовно вам личить. Тут існує безліч цікавих рішень. Асиметричні стрижки, подовжені чубки, окремі пасма. Хоча вкладати таке волосся складніше, ніж знайти нормального чоловіка, зато якщо забудете розчесатись, можна сказати, що це легка скуйовдженість та недбалість. Це зараз теж в тренді. А от створюючи макіяж, обов'язково потрібно підкреслювати ваші великі та виразні очі. Вони і без того виразні, ну зробіть їх ще виразнішими. А що? Акцент на губи зробити можна, проте з кольором варто бути обережним, щоб не перетягнути увагу з очей. Увечері вітається порція мерехтіння в ваших очах, тобто на ваших очах, ну можна і в ваших очах, від бокальчику шардоне. Моя найулюбленіша частина відео, як завжди, то селебриті підпадає під типаж гамін. Славнозвісна Одрі Тоту, та сама Амелі. Я нею взагалі-то восхищаюсь, її зовнішність це просто витвір якогось, не, ну, прям, я не знаю, як там Бог намішав цього всього і вийшло таке. Француженка, до речі, про що я ще замітила, серед француженків найбільше зустрічається цей типаж. Якщо серед нас це натурал, серед француженок це гамін. Зверніть увагу на її погляд та очі.
От щось ніби в обличчі є такого гострого та чоловічого, але це не псує їй якийсь шарм елегантності. Її зовнішність ну дуже гарна і вайб такої аристократичної дівчулі. Одрі Тоту відома не тільки своїми аристократичними здібностями, а й ще й стилістичними якби рішеннями. Хоч гамінам притаманна багатодетальність, оце типу все на себе надіть, Одрі наша не така. Вона є втіленням французької елегантності та простоти. Одрі надає перевагу класичним, простим витонченим речам, які завжди виглядають актуально та стильно. При цьому вона любительниця ретро-образів. Але незважаючи на те, що гамін – це про яскравість та детальність, Одрі все це не любить і не використовує в своїх аутфітах. Вона любить підкреслювати свою природню красу мінімалістичними аксесуарами та простими елементами. Ну їй все одно личить. Емма Вотсон. Як в ній розвидіть Герміону Грейнджер? Цікаво, що на червону доріжку вона любительниця вибрати якийсь такий з приколом нарядік. Елегантний, але такий сміливий. Але в повсякденному житті вона надає перевагу простому, але зручному одягу. Вона часто носить джинси, просто футболки, зручне взуття і все. Але мені вона найбільше подобалась в оболонці своєї героїні в фільмі «Переваги скромників». Вона там з короткою стрижкою, така бунтарка. І аутфіти дуже класні. Оце, мені здається, був саме її стиль. Не дарма кажуть, що гаміни найкраще виглядають в молодіжних, енергійних і чітко окреслених речах. Емма активно підтримує екологічну та етичну моду. Це важливо. Вона взагалі і в ООН щось там є, і всім допомагає. Ну, коротше, вона прям об'єкт подражання в самому серйозному і хорошому сенсі. Вона співпрацює тільки з тими брендами, які дотримуються принципів стійкості та справедливості. Наталі Портман. Вона визначається як типаж soft гамін. Приставка soft тут є дуже важливою, тому що в обличчі та фігурі риси трошечки м'якші, чим в чистих гамінів. Вона любить класичний стиль та підкреслювати очі в макіяжі. <laughs> А ще вона має ледь не найкращу фільмографію в світі, блін. В Леоні грала, в Зоряних війнах грала, ще й Оскар за свого лебедя отримала. Тож, чому приставка soft гамін має тут особливе і дуже значне значення? Значне значення. Коротше, чому вона тут важлива все? Тому що в Наталі більше домінує елегантність і зрілість, аніж підлітковість та грайливість. Тож їй найкраще пасуватиме класичний стиль з яскравим макіяжем очей та невеликою кількістю аксесуарів. Відверто говорячи, наші героїні хороші дівчатка, які грають по правилам, але їх персонажам вдалося передати той самий дух гамінів. Наприклад, Матильда з Леона Кінлера своїми яскравими, еклектичними, мішаними образами, ну, як найкраще показала філософію гамінів. Гаміни – це такі собі дівчатка-бунтарки з приколом, в яких одночасно поєднано просто всесвітній спокій та гармонія, а з іншої сторони характер з причинкою, нетерплячість та незмога всидіти на одному місці, постійно це досягательство, і їх так нормально склоняють до мистецтва. Тож дуже яскравий та різноманітний типаж, який точно був вартий вашої уваги. Дякую за перегляд цього відео. Ну, сподіваюсь, в цьому відео ви точно впізнали свій типаж. Ставте лайки та підписуйтесь. Раптом пропустите ще якесь моє важливе Не дуже стильове відео. До речі, має вийти ще влог з відпочинку. В планах багато чого. Тож до наступних нестильових відео. Па-па!
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.